Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ціле наше життя – це подорож, це мандрівка до Бога, до Царства Небесного. Але маємо такий тиждень особливої нашої духовної мандрівки. Ми її називаємо віднова місії. Бо колись була місія, духовна віднова наша. А зараз ми хочемо проаналізувати, як пройшло наше життя від того, що було декілька років тому, до сьогоднішнього дня. Можливо, тоді в нас були якісь постанови, і ми аналізуємо, що вдалося зробити, що не вдалося. Але передусім славимо Бога і дякуємо Йому. Таким гаслом цих віднови місії, цього тижня духовного є слова із псалма: «Господь народові своєму дасть силу, Господь благословить народ свій миром». Ось це слово «сила» в часі такому непростому, в часі війни. Ми всі розуміємо, що нам треба йти до перемоги. Але ми люди, тої сили деколи нам бракує. Може, нам тут, де спокійно, де мирно, менше, але починається осінь, холода, зима, а люди в окопах, люди на передовій. І нам тут так само свої виклики. Бо в якійсь сім'ї тато на війні, чоловік на війні. А це витрачається сила на переживання, на думки. Це немає в сім'ї тої міцної руки, того твердого батьківського слова. Багато з вас займаються волонтерством. Ось цієї сили нам треба. Тому цей час духовної віднови прийти, щоби зачерпнути ковточок свіжої води, щоб прийняти цю Божу благодать, як хліб для голодного, як вода для спраглого, щоб знову перезагрузитися, як ми кажемо, обновитися, щоб отримати ту силу. Щоб навіть, як деколи кажуть наші воїни, що коли навколо розриваються гармати і ракети, і бомби, А в душі якійсь глибині душі спокій. Це не то, щоб людина не боялася, бо такого не буває. Ми люди, страх заложений нас Богом, щоб ми берегли своє життя, щоб ми боролися за виживання. Це не то, що брак страху, але якесь внутрішнє відчуття присутності Бога. Покровителем цього тижня духовного є блаженний Василій Величковський. Тут є його, можна сказати, образ, ікона. Він блаженний вже. Це, так би мовити, наша людина у небі, бо переніс переслідування радянських часів, тому розуміє і нас непростий час. Не просто розуміє, а відчуває нас. Якщо людина щось пережила, тоді слово «я тебе розумію» звучить інакше. Бо коли вона не пережила, то вона неначе каже «я тебе розумію», але в неї нема цих відчувань. Але коли людина була в такій ситуації, або в подібній, і каже «я тебе розумію», то це слово набирає іншого значення. Бо я багато, наче Величковський блажений нам каже, я багато чого подібного перейшов, що переходите ви. На тетраподі біля головних дверей є його мощі, до яких ми можемо прикластися, і яких ми можемо сказати йому, може, то, чого боїмося, що нас найбільше турбує. Не завжди буде відповідь на наші питання, але буде відчуття, що ми є церква в небі, блаженних, мучеників, сильних духом людей, що ми є церква наших померлих, наших воїнів померлих. Вони з нами сьогодні на літургії моляться. Ангели співають Богові похвальну пісню. Сьогодні разом з нами ми почуємо свят Господь Саваот, повне небо і земля слави Твоєї. І ми, церква подорожуюча, ті, які боремося з спокусами і гріхами, так само об'єднані всі разом. Яка ми, брати і сестри, велика духовна родина, яка ми потужна християнська спільнота, яка славить Бога і разом молиться. Ми не самі у цій боротьбі, у цій мандрівці. Ми будемо з вами роздумувати над Господньою молитвою, центральною молитвою «Отче наш». Сьогодні ми коротенько задумаємося над цими першими словами «Отче наш, що є на небі». І слово «Отче», скільки воно містить тепла. Бог наш Батько.
Бог наш батько. Навіть можна сказати більше, Він і наша мати. Те, що не годен сказати словами, один художник Рембрандт, голландський, здається, зобразив на картині, бо він намалював, ви знаєте цю картину, вам легко її можна знайти в інтернеті, це зображення Рембрандта, де батько блудного сина, який повертається, може бути і дочка, бо всі ми діти Божі, обнімає одною батьківською, другою материнською рукою. Одною чоловічою художник зобразив, другу жіночу, щоби підкреслити, що Бог є для нас батьком і матір'ю. Наше життя дуже часто, взагалі-то основою, напевно, нашого життя є різного роду відносини, сімейні, чоловік, дружина, діти, батьки, малі діти і дорослі діти, друзі наші, родина наша, спільнота церковна, до цих малих спільнот, до яких ми належимо, наше життя, воно якби зіткане зі стосунків, різних різних відносин. І в духовному плані ми будуємо відносини з Богом, стосунки з Богом. І коли в цих стосунках немає упередження, коли нас приймають, коли до нас не ставляться з якимись претензіями, з ворожістю, тоді ці стосунки легше будувати. Отче наш, Бог наш батько і наша мати, ми його діти. Може, в когось під час цих роздумів виникне запитання, а чому, коли нас причащають, кажуть, слугиня Божа, слуга Божий, коли хрестять? Хтось пояснив це так, що ми себе назвали слугами або навіть рабами Божими, бо готові Богові служити. Ні за зарплату, ні за ніщо, а просто бути вірними, служити. І людина в своїй покорі, в своєму смиренні себе назвала так – слугиня Божа або навіть раб, раба Божа, бо готова служити Богові. Але Бог зі своєї сторони, в своїй любові і доброті називає нас дочками і синами. А тоді ми між собою вже брати і сестри. Ми його дочки і ми його сини, а він наш батько. Скільки тоді, як це слово набирає якого значення? Як тоді відновлюються наші стосунки? Ось ті стосунки, які наша віра складається з обряду, з різних ікон, співу, кадила.
Але серцевиною цієї літургії є ось ці відносини. Це можна так порівняти, якби було весілля. І весілля може мати різні обряди, звичаї, накритий стіл, різні страви, танці, конкурси. Звичайно, дай Бог, щоб все це було культурно, стримано в часі війни, але якби це все зовнішнє, а які відносини цих наречених? Як вони один одного цінують, наскільки вони готові на жертву один для одного. І подібно в нашій вірі є обряд, який нам дуже-дуже потрібний, але які наші відносини? Бог свого Сина не пожалів, готовий на жертву для нас і називає нас своїми дітьми, дочками і синами. І ми будуємо ось ці наші відносини. І коли ми приходимо на службу Божу, коли ми каємося, ми їх відновляємо, бо це Бог найкращий батько, який дуже сильно своїх дітей розуміє. А Ісус Христос, друга особа Божа, все перетерпів. І тому так само це слово ми сьогодні знову чуємо, розуміє нас, і в цьому слові вкладено дуже особливий зміст. І Бог ставиться до нас з великою любов'ю, без різного упередження, з повним зрозумінням. Але тут так само криється невеличка небезпека, бо ми можемо подумати, то можна поводитись будь-як, з любов'ю, але закликає нас до відповідальності. Як добрі батьки завжди будуть дисциплінувати своїх дітей. Добрі батьки будуть так само своїм дітям давати певні заборони для їхнього добра. Так і Бог дає нам ось ці різні заборони, деколи нас дисциплінує, виховує, як батьки дітей, як педагог, але все з милосердям і любов'ю, і добротою. Та як хтось сказав, що треба ненавидіти гріх, але любити грішника. Бо грішник – це людина, яка загубилася, запуталася, і ще є шанс, поки людина живе, ще є можливість вийти, і ніхто не є в цьому світі для Бога перекреслений. Тому ненавидимо гріх, але любимо людину, яка запуталася в тенета гріха. І хочемо одні одних допомогти. І до цієї людини Бог ставиться із співчуттям. Дочко моя, сину, ти загубився, тобі не вдається, ти борешся, я з тобою.
І коли ми відновляємо ці стосунки, хочеться згадати один із прикладів, <clears throat> який є написаний в житті святого Івана Віанея, такого дуже щирого його священника, пароха із містечка Арс. І там в цьому щоденнику написано, що один чоловік приходив до храму в часі спеки, він працював на полі, видно було, що його одежа забруднена, що його руки так само спрацьовані, забруднені, і він приходив, сідав в храмі і сидів. І цей Віаней Іван звернув увагу, що в нього в руці немає ні вервиці, немає молитовника, він не хреститься, або як прийде, тільки перехреститься, потім не хреститься вже, сидить і сидить. Неначе виглядає умиротвореним, але цей парох, в нього народилася підозра, може він хоче щось в церкві вкрасти. Камер спостережень, як тепер, не було. І він почав за ним слідкувати, і дивиться, цей чоловік сидить, і дивиться на кивот, і його лице таке погідне. І він підійшов до нього і питається, каже, чого ти не молишся в церкві, не читаєш молитовника, не тримаєш вервиці? Він каже, я дуже люблю мого Бога. Я втомився сильно своєю працею, я прийшов, сів і дивлюся на нього, а він дивиться на мене. Нам так добре обом, мені здається, мені дуже добре. І думаю, що моєму Богові добре, бо ми разом. Така вже трошки вища духовність. І тому в цій молитві «Отче наш» ми кажемо, що є на небі. Бо Бог подарував людині величезний дар свободу. А свобода означає, що я не буду нікого до нічого змушувати. Ось цей дар – розум, воля і свобода. Бог нас обдарував такими дарами. І якщо би Бог виразніше нам підкреслював свою присутність, він неначе би людину змучував вірити. А Бог каже, вибирай, ось сотворений мною чудесний світ, ось твоє серце відчуває моє існування, мою присутність, а далі вибирай сам, вірити тобі чи ні. І починається така епоха нова, де багато людей відмовляється, особливо на Заході, від своєї віри, бо Бог не накидається, не змушує, не заставляє, залишається ніби неначе прихованим, прикритим, щоб дати людині свободу, дати можливість вибрати, вірити в нього.
І звертатися до Нього ось цим надзвичайним висловом «Отче наш, Тату всіх людей на землі, навіть тих, що творять такі страшні беззаконня». Тому в сьогоднішній день, брати і сестри, хочу вас ще і ще раз запросити до участі в цьому тижні віднови, але побажати вам, собі і всім людям, щоб ми будували ось такі теплі стосунки з Богом, щоб ми чули Його голос, коли Він нас закликає до певної відповідальності за своє життя, щоб ми розуміли, що подарував нам ті найбільші дари, які нас відрізняють від тварин, наприклад, розум, воля. І ми маємо можливість вибирати, бути з Ним чи ні. Він нас всіх чекає у небі, у цього Бога вірив блаженний Величковський, який є покровителем цього тижня духовної віднови, присвячено ювілею 30 років редемптористів у Івано-Франківську. До речі, Величковський так само у цьому місці на вулиці Чорновола, де був наш перший довоєнний монастир, він там прожив аж 20 років і звідти так само виїжджав на такі народні місії, дні такої віднови. Але найголовніше, що він дуже сильно довіряв своєму небесному татові, мав з ним глибокі, сильні відносини. Приходив, щоби зачерпнути цієї духовної сили. А коли розуміємо, що Бог для нас милосердний і добрий, тоді нам краще зрозуміти своїх братів і сестер, зрозуміти навіть їхні немочі не для того, щоб цим немочам потакати, але для того, щоб, не осуджуючи їх за їхні немочі, помогти їм зростати, змінитися, виходити з якихось складних, запутаних ситуацій і славити Бога, і вірити, і надіятися, що Він нас всіх чекає. І колись ці обійми, які ми зараз переживаємо вірою, будуть, напевно, більш чутливими, більш реальними. Ці обійми Небесного Батька, який є для нас і матір'ю одночасно, колись у вічності, будуть дуже сильнішими. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, усієї думки нашої, промовмо.
Господи, помилуй.